Вітаю шанувальників стилю та точності! З вами мережа магазинів «Секунда». Сьогодні ми представляємо добірку годинників, на які треба звернути увагу весною. Розпочнемо з чоловічих варіантів. FESTINA пропонує по-справжньому яскравий дизайн, навіть патріотичний, адже поєднані жовтий та синій кольори. У цьому годиннику кварцовий механізм, корпус із нержавкої сталі, у діаметрі сорок чотири з половиною міліметри, товщина дванадцять і сорок п'ять міліметрів, водозахист сто метрів. Ремінець зроблений із каучуку, циферблат захищає мінеральне скло. Серед додаткових функцій – хронограф та індикація дати. Стрілки аксесуара вкриті люмінесцентним покриттям, що досить зручно для читабельності в темну пору доби чи у неосвітленому приміщенні. До речі, годинник є частиною колекції «Хронобайк». Це данина легендам велоспорту. Весна не може пройти без епатажу «Дізель». Перед нами нині красені з бензиновим або, як ще кажуть, райдужним склом. Воно мінеральне, може змінювати колір залежно від кута огляду. Це колекція Framed, кварцовий механізм, корпус із нержавкої сталі. У діаметрі йде сорок чотири міліметри, у ширині так само. Товщина лише тринадцять міліметрів, водозахист п'ятдесят метрів, ремінець шкіряний, циферблат аналоговий, з арабськими цифрами та індексами. Присутня індикація дати. Дізель, як завжди, у своєму фешн-дусі. Royal London, а саме сегмент дабл ю один. Вражає елегантною класикою, що аж згадуються фільми з Джеймсом Бондом. Молочно-чорно-білий стиль. Цей варіант напівскелетон. Він дозволяє частково споглядати витончені годинникові компоненти. Механіка з автопідзаводом. Має корпус з нержавкої сталі діаметром сорок міліметрів, товщиною тринадцять міліметрів. Водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець йде зі шкіри, і знову маємо справу з мінеральним склом. FOSSIL. У своєму активі представив лінію Sport Tourer. Спеціалізація гоночна. Вона натхненна духом автомобільної культури, де перетинаються функціональність і азарт перегонів. Це той випадок, коли секунди мають значення. Перед нами кварцовий механізм, мінеральне скло. Діаметр корпуса йде на сорок два міліметри, водозахист п'ятдесят метрів. Як і браслет, він виконаний із нержавкої сталі. Доповнює перераховане обертовий безель. Ним користуються всі, хто полюбляє активний спосіб життя. До прикладу, не тільки автомобілісти, а й туристи та інші. Також передбачається індикація дати та тахіметр.
Куди ж без невбиванних протиударних Casio G-SHOCK? У поточному випадку наручний супутник є повністю чорним з салатовими акцентами на циферблаті та з мінеральним склом. Корпус карбоновий, його діаметр сорок вісім і п'ять міліметрів і довжина сорок вісім і п'ять, ширина сорок п'ять і чотири міліметри, товщина одинадцять і вісім міліметрів, водозахист двісті метрів, ремінець полімерний. Окрім довговічності, на додаткові функції в Casio не поскупилися. Індикація дати, другий час, підсвічування, секундомер, таймер, індикація дати та дня тижня, місяця, автоматичний календар. Ідеальний компаньйон для тих, кому до серця непосидючість. У жіночій черзі виділяється PIERRE LANNIER. Він ідеальний за будь-якої події, адже це коктейль функціональності та дизайну. Ще й за своїм стилем відсилає до мінімалізму а-ля члени королівської родини. Годинник майже повністю в кольорі срібла. Циферблат витончено блакитно-синій, кварцовий механізм. Вимірювач часу ідеальний за параметрами для жіночої руки. Корпус із нержавкої сталі, довжиною двадцять вісім і чотири міліметри, шириною двадцять один і вісім міліметрів. Товщина всього шість і два міліметри. Матеріал у браслета аналогічний. Циферблат з індексами та аналоговою індикацією. Передбачене мінеральне скло. EMPORIO ARMANI пропонує справжню спокусу. Цей годинник представлений у корпусі кольору рожевого золота з інкрустацією кристалами. Його циферблат перламутровий, а ремінець нюдовий. Перед нами кварцовий механізм, мінеральне скло. Корпус йде із нержавкої сталі діаметром тридцять два міліметри, водозахист п'ятдесят метрів. Ремінець з екологічної шкіри Pro Planet Leather не лише має розкішний вигляд, а й демонструє свідоме ставлення до навколишнього середовища. Це мистецтво, яке можна носити на зап'ясті. Його доповнює браслет з нержавкої сталі з блискучим камінням, який йде у комплекті. Неповторний образ на бажаний сценарій. Це EMPORIO ARMANI. Годинники D K N Y – творіння дизайнера Донни Каран. Вона пропонує втілення жіночності, елегантності та шарму. Якщо ви бізнес-вумен, якій не потрібен епатаж, галасливі кольори та вигадливі форми, модель шістдесят шість сімдесят вісім саме для вас. Вона повністю срібна, з мінеральним склом та із нержавкої сталі. Механізм кварцовий. Діаметр корпуса розраховано в тридцять чотири міліметри, а водозахист тридцять метрів. У MICHAEL KORS не відстають і пропонують золотий стиль. Інкрустований кристалами та з кварцовим механізмом годинник постає перед нами в нержавкій сталі. Діаметр корпуса тридцять вісім міліметрів, водозахист п'ятдесят метрів. Присутнє мінеральне скло. Варіація фешн. Дещо дешевша від EMPORIO ARMANI, однак не менш гарна.
Родзинкою на жіночому годинниковому торті буде теж Casio. Кольори тут найкласичніші, здебільшого білий у корпусі, чорний на циферблаті, акценти на ньому рожеві. І знову перед нами вічний G-Shock. Кварцовий механізм під мінеральним склом. Сам годинник повністю полімерний. Діаметр корпуса йде сорок п'ять і дев'ять міліметрів, ширина така ж, довжина сорок дев'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять і вісім міліметрів. Водозахист, як любить бренд, двісті метрів. Індикація аналогова та цифрова. Набір функцій – дата, будильник, секундомір, другий час, підсвічування, таймер, автоматичний календар, магнітостійкість. Не дивно, бо дівчата теж активні. Тож, якщо ви ще не вибрали собі годинник на весну, у вас є час подумати. Тим паче цей ролик – гарна підказка. Дякуємо вам за інтерес до нашого огляду. Якщо годинники з відео сподобалися, придбати їх можна в мережі магазинів «Секунда». Щоб не пропустити новинки та цікавинки про наручні годинники, підписка на наш канал – саме те, що вам потрібно. До зустрічі в нових відео.